Доброго часу доби, шановні. І сьогодні на дисципліні "Інструментальні засоби візуального програмування" будемо знайомитися з Android Studio і з можливості створення додатків в Android Studio під операційну систему Android. І сьогодні розглянемо тему про анімацію в Android. Ну, чому саме зараз? Тому що я зробив анонс, що ми розглянемо такий додаток, застосунок "Рівень". І там, значить, буде використовуватися ці анімації. Ну, а для того, щоб познайомитися ближче, там розглянути це все, ну, я створимо додаток невеличкий з анімаціями. От, і трошки попрактикуємося з цим, і потім перейдемо безпосередньо вже до нашого рівня. Зробимо, щоб щось було корисне, щоб можна було розвинути далі. Значить, додаток годинник. Годинник аналоговий, значить, ми зробимо з вами. Ну, як це буде виглядати, давайте подивимося, поки що я покажу, що це таке у нас буде. Ну, давайте на паузу, поки він там стартане. Так, ось він стартував, і ось такий годинничок ми з вами зробимо. От. Ну і давайте більш детальніше поглянемо, де можна знайти інформацію про ці анімації, розібратися з цим. Ну, окрім тих прикладів, що я вам покажу. Давайте поки що тут припинимо це і відкриємо. Ну, ось знайшов. Ось тут ви бачите адресу. Ну, ви можете поставити на паузу і перейти. Він на англійській мові це дає, але ж можна зробити переклад. Можна переклад зробити, і ось вам, коли зробиться переклад, можна трохи почитати. Ну, в загальних рисах це виглядає так. Значить, є декілька типів анімацій. Є, значить, покадрова анімація, tween анімація так звана, тобто щось на кшталт ну, звичайного фільму, просто змінюється кадр за кадром. Є, значить, анімації трансформації. Коли ви можете зробити трансформацію або обертання, значить, вокруг певної осі, або прямолінійний рух, це теж можна зробити. Приклади, значить, можу показати, ну, верніше, покажу наприкінці. Наприкінці, значить, в іншому додатку, котрий я робив раніше і котрий ми з вами і зробимо. Значить, на самому початку у нас було там погодний інформер консольний, а зараз ми зробимо, ну, повноцінний, нормальний, значить, погодний інформер. Ну, це в майбутньому. Ну і будемо використовувати поки що один тип анімації, тобто обертання, значить, навколо своєї осі, ну, в цьому годиннику. І саме такий тип анімації буде використовуватися в нашому додатку рівень. Там в чому буде принцип? Ми будемо наводити камеру на якийсь там, ну, на якийсь там об'єкт, і у нас буде обертатися, ну, лінія. Ось завдяки ось цій анімації. І ми повинні будемо виставити ось цю лінію, значить, по рівню, тобто, щоб співпадала там з краєм того об'єкта. І таким чином ми зможемо, значить, зрозуміти, який там кут нахилу. Ну, ось такий принцип. І там якраз буде використовуватися ця анімація. Значить, що можна ще сказати про ці анімації? Анімації можна створювати як за допомогою XML файлів, от, так і програмним чином. Ну, в годиннику буде програмним чином, але трохи пізніше я покажу там декілька видів анімації, котрі робляться, ну, за допомогою XML файлів. Там буде такі приклади. Ну і що ще хотів сказати? Дуже зручний інструмент, я вам скажу. Тобто анімація — це окремий клас, і вона може застосовуватися до будь-якого зображення. Тобто зображення окремо, кажете, є анімація, ви кажете, що, значить, виконуєте анімація з цим зображенням, і вона виконується. Ну і в нашому випадку з цим годинником ще раз, значить, ми подивимося. Та що ж таке, ну, постійно. А, ну вже все стартував.
Так, значить, пішла. Значить, що тут можна зрозуміти? Тут у нас є декілька таких слоїв. Значить, три слоя зі стрілками. Це слой секундна, хвилинна, годинна і, значить, підложка, тобто сам циферблат. От. Ну і ось ці стрілки, вони за допомогою анімації в певний період часу, ну, за секунду, вони, значить, виконують свої трансформації свого положення. Тобто секунда це, ну, найбільш помітна, бо вона, значить, кожну секунду виконується. І ось таким чином це у нас проходить. Ну і давайте розглянемо, що нам для цього потрібно, щоб зробити такий додаток. Так, значить, ну, по-перше, нам потрібно підготувати. Тут, як то кажуть, головну річ у вас знайти ось ці стрілки. Ну, це не важко робити, ви можете або самі намалювати, або знайти в цьому. Так, ну. Один і так. Зайва. Однакові стрілки. Стрілки і циферблати. Так, інші зображення. Ну, ось, наприклад, ну, тут можна, ось є циферблат, тут з нахилом. Давайте усі зображення. Ну, коротше, тут можна знайти. Є такі от окремі стрілки, ось їх можна, в принципі, розгорнути. Ось ці стрілки, котрі використовувалися. Ось ще тут, ось такі. Ну, тут потрібно певні навички роботи з якимось графічним редактором, ну, наприклад, з фотошопом. Ну, давайте зробимо так, що там наприкінці я все ж таки покажу, як я роблю в фотошопі, тобто можна, значить, не шукати, самому це зробити. Ну, а поки що ми бачимо, що цю інформацію можна знайти ці стрілки і циферблати, і вже це, значить, пів роботи фактично зроблено. Що ще важливо? Значить, важливо, давайте ось тут дровейли побачимо. Значить, ну, по-перше, мабуть, з розмітки. Давайте з розмітку. Activity Main Тут якраз добре видно, як вони повинні розташовуватися. Значить, розташовані вони ось таким чином, що вони смотрять усі вгору. Ось так нам для того, щоб робити, потрібно зробити. Причому у вас повинні бути ну, центри, значить, ідеально співпадати. Тоді у вас воно буде все гладко, значить, виконуватися. І, значить, краще за все це робити так. Є якесь там, ну, коло у вас, і коло стандартне у вас буде, як для циферблата туди вписуєте, в це ж коло ви вписуєте стрілку.